Здравствуйте, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі. Хочете мати такий врожай? Тоді виноградні рослини потрібно оприскувати. І так, вашій увазі схема оприскувань винограду від хвороб і шкідників. А саме від грибкових хвороб, таких як антракноз, фімопсис, мільдю, оїдіум, гнилі, плямистості, а також від зимуючих стадій шкідників, таких як кліщі, зудні, листовійки, білокрилки, щитівки, ложнощитовки, попелиці, червці, буйволовидні цикадки. З зимуючими стадіями боротися проще всього, оскільки вони знаходяться в своїх місцях сплячки зимою, ви все це оприскували і знищили. А влітку, коли вони вилітають, ефективне використання препаратів, акарацидів, інсектоакарацидів чи інсектицидів, тоді ефект дає, коли ці шкідники літають. А якщо провести оприскування тоді, коли вже яйця шкідники відклали, і вони й самі подохнуть, не треба їх і інсектицидами, так сказати, травити. А от на яйця ні інсектициди, ні акарациди не впливають. Пройде тиждень, два чи три, і знову буде цей шкідник на ваших рослинах робити вам шкоду. Так от, я провожу дві схеми. Одна повна схема, я її використовую вже багато років. Ну, вона міняється від ріку в рік, тільки в залежності від наявності тих чи інших препаратів. От, оскільки появляються нові препарати, а до старих препаратів е, хвороби шкідники привикають, вони перестають діяти. Ну, от сама остання схема, якою я користуюся уже е, два роки. З препаратами, які будуть показані далі, приведені далі. Ну, а якщо у вас фон грибкових хвороб і шкідників низький, то можна користуватися от такою скороченою схемою. Не обов'язково робити всі ці сім оприскувань, достатньо трьох-чотирьох. Тепер про препарати. Я використовую препарати, які мають мінімально шкідливий вплив на організм людини. Це малотоксичний біошок, третій клас небезпеки. Ну, ви сіль кухонну використовуєте, соду. От в них також третій клас небезпеки. От. Правда, для водних організмів і риб біошок другий клас небезпеки.
Препарат тридцять Д, мікродобриво Оракул Сірка Актив та стимулятор росту рослин Вимпел два – це речовини нетоксичні, четвертого класу небезпеки. Ну, далі в концентраціях я буду указувати ще інші речовини, але це на заміну цих. Там буде указуватися фалькон, який також є малотоксичним. Ну, а тепер розглянемо концентрації, склад бакових сумішей і концентрації речовин у них по кожному із цих оприскувань. Перед вами перше оприскування. Робиться воно по голому. Або восени, тоді після листопаду, от ви обрізку провели винограду, перед тим як укладати його на землю, проводиться от таке оприскування. От. А також весною по голому. Бажано два оприскування, але якщо ви будете робити хоч одне оприскування, то і це буде гарно. Будуть шанси отримати щедрий врожай. Роль <clears throat> препаратів у цій баковій суміш, суміші наступна. Препарат тридцять Д використовується як інсектоакарицид проти зимуючих стадій шкідників, а біошок як фунгіцид проти антракнозу, фімопсису, мільдю, сірої гнилі, ну і різних плямистостей. Появилося три-п'ять листків, значить, пора робити третє оприскування. Тут, правда, може бути е, питання, оскільки у винограду різних видів е, по-різному все це е, проходить, по-різному вони починають розпускатися бруньки і по-різному інтенсивність росту. Ну, вибирайте е, золоту середину. Роль препаратів у цій баковій суміші наступна. Препарат тридцять Д вже використовується не як інсектоакарицид, а всього лише як прилипач. Біошок – це фунгіцид проти ряду грибкових хвороб. Всі хвороби, які раніше лікувала бордоська рідина, лікує біошок тільки більш ефективніше. Ну, фалькон – це фунгіцид проти оїдіуму. Якщо у вас немає такого препарату, як фалькон, то його можна вмісто нього провести оприскування мікродобрива Оракул Колофермін Сірка Актив. Але проводити таке оприскування потрібно окремо. Тобто перше оприскування ви проводите біошоком з препаратом тридцять Д, а друге оприскування ось такою баковою сумішю. Інтервал між оприскуваннями не менше одної доби. Дві-три можна і більше.
Суцвіття отримали розвиток, ось-ось іще тиждень і виноград зацвіте. Проводять четверте оприскування. Ну тут питання можуть бути, а як же визначить, коли буде цвісти? Ну от я в основному визначаю, коли будуть цвісти столові крупноплодні сорти по такому сорту винограду, як кудерка. Він, як уже почав цвісти, то столові сорти починають цвісти вже через тиждень, півтора. Так що це якраз сигнал для того, щоб проводити оприскування. Ну, при цьому я оприскую і кудерку, хоч і не рекомендується оприскувати виноград, коли він цвіте, але я оприскую. При цьому результати нормальні. Він нормально це сприяє, нормально е, дає врожай. От. На оприскування проводиться ось такою баковою сумішшю. Роль всіх цих препаратів я вже сказав. Ягоди зав'язались, прийшла пора робити п'яте оприскування ось такою баковою сумішшю. Тут уже багато листової поверхні, тому замість препарата контактної дії біошок я використовую препарати системно-контактної дії. В якості фунгіцида проти мільдю ацидан можна використати Ридоміл, Ридоміл Голд або інші, а проти оїдіуму краще всього використовувати фалькон. Ну, якщо фалькона немає, то колоформін, сірка актив. Препарат тридцять Д, якщо у вас з поливами все нормально, ви маєте можливість поливати ваш виноград, то можна взяти всього п'ятдесят мілілітрів. Тут він буде використовуватись як прилипач. Якщо ж поливів нема і є проблеми з водоснабженням рослин, то тоді препарата тридцять Д краще взяти двісті мілілітрів. В даному випадку він буде використовуватись як антитранспірант і регулювати водний режим рослини, тобто менше буде випаровування вологи з поверхні зеленої маси. І таким чином урожай буде більший, і ягоди більші, і на вид вони кращіші. Якщо ви використовуєте препарат тридцять Д в кількості двісті мілілітрів, ну один флакончик двісті тридцять п'ять, то ви зразу це замітите по е, самій е, виноградній рослині. Лист стане такий е, тугий, блискучий, е, яскравий, ну і ягоди будуть кращіші.
Ягоди ростуть, і через три-чотири тижні після п'ятого оприскування попереднього проводять шосте оприскування. Ну, воно таке саме, як і попереднє, ті ж самі препарати я використовую. На цьому мої оприскування в себе е, закінчуються. Наступне е, уже після листопада, тоді як виноград підготовлений до укриття на зиму. Тобто викорінююче оприскування по голому, яке по схемі йде першим оприскуванням. Пройде небагато часу, і ягоди починають розмягчатися, офарбовуватися, і при цьому йде фаза їх визрівання. При цьому ягоди мільдю і оїдіум не поражаються, не поражає їх і сіра гниль, поки вони цілі. Але якщо вони якимось чимось е, е, травмовані, чи то градом, чи то оси їх побили, чи може тріснули від надлишку вологи, дощі, поливи, от, чи ви використовуєте дуже багато азотних добрив, і таке буває, от, тоді такі ягоди можуть поражатися сірою гниллю. І при цьому, щоб захистити ягоди від сірої гнилі, можна провести сьоме обприскування, обприскування йодистим калієм. Концентрацію двадцять грам на десять літрів води. Йодистий калій – ліки. Його приймають всередині, тому такі оприскування під час того, як ягоди вже зрілі чи визрівають, безпечно. Повну схему оприскувань, яку ми розглянули, я використовую останні сім років десь. Раніше хвороб було менше і достатньо було всього чотирьох оприскувань. От так, як показано на цій скороченій схемі. І якщо у вас на вашому винограднику, на вашій дачі, от, е, ваш виноград не хворіє, то немає смислу робити всі сім оприскування. Робіть тільки оці е, чотири, е, які, можна сказати, обов'язкових профілактичних оприскування. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Буду радий, якщо це відео буде для когось корисним. Якщо є питання, будь ласка, пишіть в коментарях, а також ваші побажання, може про якісь зняти нові, другі відео. Бажаю всім міцного здоров'я, щедрих врожаїв, щоб ваші посадки не хворіли, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення!